Добрий вечір. Уже в ліжку. Тоді дозволь мені поставити тобі одне інтимне, але важливе запитання. Ти спиш у трусах чи залишаєш усе вільним і вільно дихаєш? Це може здатися дрібницею, але повір, для чоловіків після 50 це може мати набагато більше значення, ніж здається. З кожним роком тіло змінюється. А те, що колись здавалося неважливим, може почати впливати на твоє здоров'я, твій сон і навіть твоє задоволення. Сьогодні я розповім тобі щось, чого багато хто ніколи не дізнавався, але має знати кожен зрілий чоловік. Ти коли-небудь відчував, що тобі спекотно вночі, навіть коли в кімнаті не жарко? Або, може, бувають ранки, коли ти прокидаєшся і відчуваєш, що щось не так знизу свербіж, неприємний запах або просто дискомфорт. Можливо, причина саме в тому, що ти вдягаєш перед сном. У наступні кілька хвилин я відкрию тобі правду, якої майже ніхто не розповідає. І, можливо, після цього ти не захочеш більше надягати нижню білизну на ніч. А поки ми ще тут, дозволь попросити тебе про дещо дуже важливе. І якщо ця тема тобі близька, якщо вона відгукується в тобі хоч трохи, напиши про це в коментарях. Ти вже колись спав без трусів? Помічав різницю? Чи, можливо, ніколи про це не замислювався? Твій коментар – це не просто слова. Це підтримка для інших чоловіків, які зараз шукають відповіді. Це спосіб сказати «я теж тут. І мені теж не байдуже». Якщо тобі подобається цей формат, натисни вподобайку. Це маленький крок, який допомагає цьому відео дістатися до тих, хто потребує цієї розмови так само, як і ти. І, звісно, перевір, чи підписаний ти вже на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Це не просто підписка. Це знак, що ти обираєш піклуватися про себе, відкрито, чесно, без сорому. Тут ми говоримо від серця. Про справжнє. Про тебе. Коли ти засинаєш, твоє тіло не зупиняється. Воно не просто відпочиває, воно працює для твого відновлення. І, повір мені, інтимна зона – не виняток. Після 50 років змінюється не лише обличчя в дзеркалі. Змінюється терморегуляція, гормональний фон, чутливість шкіри і навіть реакції на звичайний тиск або тепло. А тепер уяви, ти лягаєш спати в тісних трусах або в синтетичній білизні, яка не дихає. Вночі температура в області паху підвищується. Твоя шкіра починає потіти, створюється волога, і це ідеальне середовище для грибків, бактерій та подразнення. А тепер ще одна деталь, яку багато хто недооцінює.
Підвищена температура в області яєчок у нічний час може негативно впливати на вироблення тестостерону. А тестостерон – це твоя сила, твоя енергія, твій настрій і навіть якість ерекції. Звучить серйозно. Тому що так і є. Коли ти спиш, твоє тіло має бути вільним. Воно повинно дихати, охолоджуватись природним шляхом, зберігаючи баланс. Це як маленький ремонт усередині тебе, і якщо щось заважає, наслідки не змусять себе чекати. Часто чоловіки скаржаться на те, що погано сплять, часто прокидаються або прокидаються втомленими. І іноді причина саме в дискомфорті, який вони навіть не усвідомлюють. Тисне резинка, натирає шов, волога збирається в складках шкіри, усе це дрібниці, які з часом перетворюються на великі проблеми. Але найголовніше – це вплив на твоє довгострокове інтимне здоров'я. Чим краще дихає твоя шкіра вночі, тим краще циркулює кров, тим менше ризиків запалення або зниження чутливості. І саме це – перший крок до збереження приємних відчуттів і впевненості в собі. Бо вночі, поки ти спиш, твоє тіло або відновлюється, або тихо зношується. І лише ти вирішуєш, як буде насправді. Знаєш, у чому справжня небезпека? У тому, що ти не відчуваєш шкоди одразу. Але вона накопичується. І з кожною ніччю стає все глибшою. Коли чоловік спить у білизні, особливо якщо це тісна, синтетична або зі швами, що натирають, утворюється ефект термоса. Температура в області паху зростає в середньому на 1,5 О2 С у порівнянні з базовою. І саме це вже може бути проблемою. Клінічні дослідження, наприклад, опубліковані в журналі Human Reproduction, доводять, що підвищена температура в області мошонки навіть уночі знижує якість сперми та рівень тестостерону. І хоча репродуктивна функція може вже не бути твоїм пріоритетом після 50, гормональний баланс, лібідо, сила та настрій залишаються критично важливими. Та не лише гормони під загрозою. Волога, яка накопичується внаслідок недостатньої вентиляції, створює ідеальне середовище для розвитку дріжджових грибків, зокрема Candida albicans. Саме тому так багато чоловіків після 50 починають страждати на свербіж, печіння, подразнення шкіри або неприємний запах, навіть не розуміючи, що джерело проблеми під білизною. Додай сюди ще одну деталь: з віком шкіра стає тоншою, втрачає еластичність і природний захист. Це означає, що навіть незначне натирання або підвищена вологість можуть спричинити мікропошкодження. А кожне мікропошкодження – це вхід для бактерій і запалення. Тож коли ти щоранку прокидаєшся з легким дискомфортом, це не випадковість. Це не так з віком буває. Це наслідок хронічного нічного тиску, вологості та тепла. Рішення.
Просте. Виключи білизну хоча б на кілька ночей і подивися на результат. За даними Американської асоціації дерматологів, забезпечення вентиляції вночі зменшує ризик дерматитів і грибкових уражень у зоні паху. А це вже не просто комфорт. Це здоров'я. Останніми роками можна почути багато суперечливого. Одні кажуть, це просто тренд, нічого не змінює. Інші, навпаки, запевняють, сон без білизни – це справжній прорив у чоловічому здоров'ї. Тож кому вірити? Я, як лікар, не керуюся чутками. Я шукаю наукові докази. І ось що каже наука. У 2018 році група дослідників з університету Гарварду провела аналіз способу життя понад 600 чоловіків середнього та старшого віку. Результат. Ті, хто регулярно спали без нижньої білизни, мали нижчий рівень теплового стресу в області мошонки, менше скарг на свербіж і подразнення, і загалом повідомляли про вищий рівень комфорту вранці. Ще одне дослідження, опубліковане в Journal of Clinical Sleep Medicine, показало, що чоловіки, які сплять у просторому одязі або без білизни, мають кращу якість сну, менше нічних пробуджень і швидше засинають. А як щодо безпеки? Чи може сон без трусів нашкодити? Якщо дотримуватися елементарної гігієни, ні. Чиста постільна білизна, провітрюване приміщення, натуральна піжама або ж повна відмова від неї, і ти створюєш оптимальні умови для відпочинку тіла. Пам'ятай, шкіра – найбільший орган твого тіла. Вона дихає. Вона регулює температуру. І вона потребує свободи, особливо вночі. Твої статеві органи не виняток, вони чутливі до тиску, вологості і нестачі повітря. Коли ти спиш без білизни, ти просто даєш собі те, що вже давно заслуговуєш – простір, комфорт, оновлення. Звісно, це не чарівна пігулка. Не кожен чоловік одразу відчує зміни. Але більшість, хто спробував, більше не повертаються до старої звички. Бо тіло пам'ятає. І як тільки ти знімаєш бар'єри, воно відповідає вдячністю. Ми багато говорили про користь сну без білизни. Але чесність – понад усе. І як лікар, я завжди повинна сказати правду, є ситуації, коли це не найкращий варіант. Твоє здоров'я індивідуальне. І те, що корисне більшості, може бути не ідеальним саме для тебе.
Наприклад, якщо в тебе є активні подразнення шкіри, дерматит, інфекції чи мікротравми в зоні паху, прямий контакт із тканиною простирадла або піжами може лише погіршити стан. У таких випадках краще тимчасово носити м'яку, вільну білизну з бавовни, щоб забезпечити захист і комфорт шкірі під час відновлення. У холодну пору року або в умовах низької температури в кімнаті, особливо якщо ти маєш проблеми з кровообігом або часто змерзаєш, сон без білизни може викликати неприємні відчуття або навіть посприяти запаленню. У такому випадку тепло – це теж турбота про себе. Не забувай і про гігієну постелі. І якщо ти не впевнений у чистоті простирадл або міняєш їх нечасто, краще не ризикувати. Бруд, піт, залишки мийних засобів – усе це може викликати подразнення на чутливій шкірі в інтимній зоні. І ще одне, є чоловіки, які просто не почуваються комфортно без білизни. І це абсолютно нормально. Немає сенсу себе змушувати. І якщо тобі спокійніше і зручніше спати у вільних бавовняних трусах, це теж форма турботи. Найголовніше не в тому, щоби відмовитися від білизни як принципу. Найголовніше – створити такі умови для сну, які дозволяють твоєму тілу дихати, відновлюватися і почуватися вільно. Це може бути піжама. Це може бути голе тіло під чистим покривалом. Важливо, щоби ти почувався тепло, сухо, без натиску і з максимальним комфортом. Це не правило. Це вибір. І тільки ти вирішуєш, яким буде твій вечірній ритуал турботи про себе. Тепер ти знаєш більше. Більше про своє тіло. Про його потреби. Про ті деталі, які часто ігноруються, але які можуть змінити самопочуття, настрій і навіть твою інтимну впевненість. Бо в зрілому віці справжня турбота – це не про великі жертви. Це про уважність. Про вміння слухати своє тіло. Дати йому свободу. Простір. Повітря. Тепло. Спокій. І якщо хоча б один момент із цього відео змусив тебе замислитись або впізнати себе, будь ласка, напиши про це в коментарях. Що саме тебе вразило? Чи пробував ти вже спати без білизни? Твоя думка важлива не тільки для мене. Вона важлива для всіх чоловіків, які зараз шукають чесну, просту, справжню інформацію. Твій коментар може стати тим самим поштовхом, який допоможе комусь змінити своє ставлення до себе. І якщо цей контент був тобі корисний, натисни вподобайку.
Це не просто кнопка. Це сигнал, що наша розмова має сенс. Що вона варта того, щоб її побачили ще тисячі чоловіків. Перевір, будь ласка, чи підписаний ти вже на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Твоя підписка – це не формальність. Це твій вибір бути частиною спільноти, де чоловіча інтимність – не табу, а пріоритет. Де ми говоримо чесно, ніжно, з гідністю. І пам'ятай, навіть найменші зміни – це вже рух. Інколи зняття трусів перед сном – це не про комфорт. Це про повагу до себе. Про свободу, яку ти дозволяєш собі не тілом, а розумом. Я дуже вдячна, що ти був тут. Що дослухав. Що довірив. І вже зовсім скоро я підготую для тебе нове відео, не менш важливе, не менш особисте. Залишайся зі мною. Бо попереду ще багато того, що може змінити твоє життя. Тихо. Делікатно. Але назавжди. Побачимось у наступному відео.